Доброго дня, високоповажне товариство. Я щиро вітаю всіх учасників форуму на Черкащині, в цій ошатній залі нашого інституту. І взагалі вітаю на святі нової педагогічної думки. Я сьогодні дивилася в зал і згадувала, як 4 роки ми разом розпочинали цю справу. У 2009 році, коли наш інститут святкував своє 50, наша область 55-річчя, ну і інститут святкував свій ювілей, ми спробували разом з Наталією Миколаївною провести такий фестиваль і подивитися, як і наші педагогічні працівники, і запрошені з інших областей будуть себе почувати, відчувати і які роботи привезуть на цей фестиваль. По тій кількості гостей, яка приїхала вже перший рік на наш фестиваль, ми зрозуміли, що ми робимо дуже добру, дуже гарну справу, яка так корисна і так потрібна сьогодні нашим освітянам. А вже в 2010 році, коли наші гості із Росії запропонували назвати наш фестиваль не всеукраїнським, а міжнародним, і надіслали сюди свої роботи, відрядили сюди своїх науковців, педагогічних працівників, ми з задоволенням прийняли їхню ініціативу. І з 2010 року наш фестиваль носить звання міжнародного. Сьогодні ви всі в цій залі. І я думаю, що ці дні, 2 дні, які будуть у нас сьогоднішній робочий день і наступний, вони будуть наповнені творчими і креативними думками. Ви будете обмінюватися своїми надбаннями, ви зможете відвідати наші чудові місця рідної нашої Черкащини. Знаєте, хочу кілька слів сказати для наших гостей, а знаю, що сьогодні їх більше 60 із інших областей, які приїхали. Черкащина ж не просто духовне осердя України. Черкащина – хліборобський край із дуже багатим надбанням і дуже щирими і щедрими людьми. Минулому році і в цьому році наша Черкащина входить до трійки областей, які зібрали найбільший урожай зернових. Тобто сьогодні, власне, ми годуємо всю Україну і не тільки Україну. Але сьогодні ми ще й запрошуємо людей до себе, щоб показати історію всього українського народу, показати історію створення козацької держави. Ми ж горді тим, що в нас є Богдан Хмельницький і перша козацька столиця. Ми горді тим, що в нас на Черкащині народився Тарас Григорович Шевченко, і ми веземо всіх, всю Україну, всю міжнародну спільноту, тих, хто не байдужий до України, ми веземо у свій Канів і пишаємося. А і Чигирин, і Моринці, і Звенигородщина, і Канівщина за 2 останні роки значно оновилися, оновилася їхня інфраструктура. І я вас щиро запрошую відвідати ці місця, з тим, щоб у вас склалося нове враження про Черкащину. Але навіть якби не було трипільської культури, якби не було Канівщини чи Гиринщини, у нас, у черкащан, у педагогів, є своє святе місце в нашій області. Це Корсунь-Шевченківська земля. Це Корсунь-Шевченківська земля, яка дала нову педагогічну думку, освячена новою педагогічною думкою, і яка знана усьому освітянському середовищі як земля авторської школи Олександра Антоновича Захаренка. Ми, я так правильно розумію, Наталя Миколаївна, що ми сьогодні запросимо наших гостей відвідати Сахнівську школу.
Завтра ми зранку їдемо.
І завтра зранку поїдете і побачите, що Сахнівська школа, не дивлячись на те, що вже скільки років поруч з нами нема нашого великого учителя, не стоїть на місці, розвивається і сьогодні там теж продукуються нові педагогічні ідеї. Я хочу сьогодні щиро подякувати Іване Дмитровичу, передусім вам, Світлана Володимирівна, що упродовж цих 4 років ви завжди з нами, ви нас підтримуєте, допомагаєте, що ці ідеї педагогічні, які висловлюються тут на цьому і впроваджуються на теренах всієї України і продукуються і за межі України. За це вам щира вдячність, за підтримку, за розуміння, за російською мовою, за ваше покровительство. Сьогодні я хочу подякувати і представникам засобів масової інформації, наших освітянських видань і нашого телерадіокомпанії «Рось», яка постійно з нами, і те, що відбувається у нас в освітянському середовищі, про це знають всі земляки наші. Тобто, спасибі вам за співпрацю, всім нам. Бажаю успіхів у роботі, бажаю, щоб результатом цих 2 днів була не тільки нова ідея, а була нова система у освітньому середовищі, у виховному середовищі, щоб наші діти виросли такими патріотами, яких ми бачимо тут, на нашому фестивалі. Я бажаю всім успіхів.